Сучасна історія не має білих плям. Але й нюанс. Важливо, хто саме цю історію буде розповідати. Так завжди було і так завжди буде. Переможець будь-якої війни, не має значення, це була війна оборонна чи загарбницька, переписує історію під себе. Власні подвиги звеличують, низку випадковостей подають як передбачливий план, а відповідальність за воєнні злочини лягає на плечі сторони, яка зазнала поразки. Усім відомий вислів – переможців не судять. Проте часи змінюються, і цифровізація світу ускладнює переписування історії подій. Бо інтернет пам'ятає все і є архівом буквально необмеженої місткості. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Нині ви можете знайти в інтернеті купу різноманітного контенту на тему армії загалом і російсько-української війни зокрема. Ви знайдете фото, відео, текстову інформацію, аудіозаписи і навіть документи. У цьому морі інформації ви знайдете і відверто тупі вкиди, які викличуть у вас лише сміх, і професійно виконані спецоперації, які можуть справді ввести вас в оману. І саме тут на сцену виходить таке поняття, як офіційне джерело. Бо саме офіційні джерела є тими маяками чи дороговказами, які бодай приблизно зорієнтують вас у бурхливому інфопросторі сьогодення. Кажучи просто, вкажуть, так би мовити, коридор чи фарватер, у якому розвиваються події. Але, як не раз я вже казав, просто повідомляти інформацію в сучасних умовах вже недостатньо. Бо, як би то цинічно не звучить, навіть про війну нині треба розповідати цікаво. І як то кажуть, щоб двічі не вставати, ось вам буквально інформаційний навігатор. Програма «Говорить СтратКом», яку публікують на ютуб-каналі СтратКому зе ес у та ретранслюють на телебаченні. Для зручності вона виходить у двох варіантах. Щоденні випуски тривалістю приблизно сім хвилин і майже півгодинний дайджест, де зібрані всі важливі теми тижня. І варто зазначити, що на відміну від багатьох новинних передач сьогодення, ця відрізняється лаконічністю і, так би мовити, увагою до фактажу. Коротко, по суті, без води. Рекомендую.
Начальник головного управління розвідки Міноборони генерал-лейтенант Кирило Буданов прогнозує, що у середині травня, на початку червня на Україну чекає важка ситуація, але без катастрофічних наслідків. Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати, але проблеми з середини травня будуть, заявив він в інтерв'ю бі бі сі Україна. Начальник ГУРМО уточнив, що його прогноз стосується в цілому України, а не лише ситуації на фронті. За його словами, росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Додамо, що за оцінкою експертів Американського інституту вивчення війни, сили оборони зможуть призупинити російський наступ за умови швидкого надходження допомоги С Ш А. У той же час, вважають аналітики, російські війська, ймовірно, активізують поточні наступальні операції та ракетні і безпілотні удари в найближчі тижні, щоб скористатися, так би мовити, вікном можливостей до прибуття американської військової допомоги.
Технології правлять світом. І навіть така консервативна структура, як армія, мусить на ці технології зважати. І мова зараз не про високоточну зброю як таку, бо її ефективність у руках українського солдата вже давно оцінили відповідним чином не тільки західні партнери, а й східні вороги. Сам факт того, що командувач десантно-штурмових військ дає велике інтерв'ю цивільному журналісту свідомого цивільного телеканалу, ще років п'ятнадцять тому навряд чи був можливий. Зараз багато чого змінилося. В умовах Великої війни цивільні та військо тісно співпрацюють, обмінюються досвідом і впливають одне на одного. Бо це не питання рекламного часу чи охоплення в соцмережах. Симбіоз армії і суспільства – це питання виживання. Чому варто обрати саме Д Ш В? Як проявляється турбота командира? Як відбуваються навчання за кордоном? Який досвід Україна переймає в країн НАТО? І чого може навчити свого західного колегу український військовик? Ігор Скибюк, командувач десантно-штурмових військ України. Велике інтерв'ю на офіційному каналі Д Ш В.
Ми відкриті до експериментів, зокрема Д Ш В. Ми напрашуємося на ці експерименти, які проводить Генеральний штаб Міністерства оборони. Потрібно працювати так, щоб військовим частинам нашим було зручно виконувати задачу. Вони, ну, не будуть знати, наскільки я компетентний, поки не побачать, наскільки я турботливий. Тобто це така складна, багатогранна, важлива, скрупульозна робота. Українська армія, вона не паперова і не рудиментарна, це сучасна, воююча, успішна армія з великими здобутками, з хорошими традиціями. Можливо, десь мені везло, бо я завжди бачив, ну, зі сторони призму десантно-штурмових військ там, де я був. Ну, саме головне, ми перемогли це у себе в голові і досить давно. У нас не заміняється поняття професіоналізму і бойової ефективності, це красивим строєвим смотром. У нас не заміняється документ раді наявності документа. Ну, такого немає.
тридцять вісім років тому на північ від Києва утворилася зона відчудження. Вільний доступ на цю територію заборонили не просто так. Вона зазнала інтенсивного забруднення радіацією внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У радіусі тридцяти кілометрів навколо ЧАЕС населення евакуювали. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська увійшли на територію зони відчудження, перетнувши український кордон з Білоруссю, і рушили на Київ. Чорнобильська атомна електростанція була захоплена. Персонал опинився в заручниках у окупантів. В результаті жорстоких боїв російська армія зазнала поразки в битві за Київ і вже в квітні дві тисячі двадцять другого року була змушена на цьому напрямку відступити. На офіційному ютуб-каналі Сил спеціальних операцій нещодавно були опубліковані унікальні архівні кадри деокупації Чорнобильської зони.
Значить, йдемо на Прип'ять, там подивимось. А тут близько. Зборна команда спеціальних операцій. І Київобленерго. Ага, які ви. Хорошо. Ну, які ви?
Ще раз про Д Ш В, точніше про сорок шосту окрему аеромобільну бригаду. А ще точніше про вибір і пріоритети. І так, якщо нас дивляться російські пропагандисти, то зараз дивіться дуже уважно, вам буде зараз ну очень інтересно. Громадянин України, киянин, спортсмен у цивільному житті, а в армії кулеметник. Юсуф доглядає свій кулемет як домашнього улюбленця, бо так і має бути. А зброя відповідає взаємністю і робить неприємності ворогам, бо так і має бути. Одразу після мобілізації Юсуф став зв'язківцем, але, зважаючи на свою фізичну форму, зрозумів, що кориснішим буде саме на бойовій посаді. І цей свідомий вибір певною мірою є прикладом для інших. Бо, як уже було сказано сьогодні, мова йде не про гроші, славу чи рекламні площі, а про виживання.
Старший стрілець, позивний Хохол. Я родився в Україні. З Києва, з Дарниці. Займався спортом, боксом три роки займався, бейсболом чотири роки займався. Вони трошки ошелешені були, коли я прийшов, коли мене перший раз побачили, ці перші знайомства. Стіснялися, о. Підійти, а що, а як? Мобілізувався, потрапив в сорок шосту бригаду, в батальйон управління, роту зв'язку. Якби так потрібніший тут, чим там. Тому що фізично розвитий, і від мене буде тут більше користі. Тяжка зброя, так. Мені тяжке подобається, я люблю займатися, качатися. Того, що він вражає ворога, вже на повал вражає.
І знову про технології, і знову про симбіоз армії та суспільства. Танкова бригада – це не лише броньовані бойові машини. У сучасних умовах неприкритий з повітря танк – це скорше жертва, аніж мисливець. І навпаки, в умовах взаємодії з безпілотником навіть стара радянська техніка набуває нових якостей. Прогрес технологій диктує нові правила війни. І той, хто ці правила засвоїв чітко, має шанс на перемогу. Велика кількість різноманітних дронів з'являється у війську саме завдяки допомозі цивільних спонсорів. А численні відео ураження ворожих цілей – це не лише суха фіксація результатів боротьби, а, так би мовити, й форма доповіді. Мовляв, панове благодійники, пані благодійниці, ваша допомога прибула на фронт і активно та ефективно працює. На офіційній сторінці третьої танкової бригади нещодавно з'явилося відео, яке поєднує в собі вищезгадані елементи. Відео ураження техніки і доповідь про ефективне застосування того, що передали цивільні спонсори. Цього разу мова про використання безпілотних літальних апаратів, оснащених тепловізійними камерами. Сем розпочав бойовий шлях задовго до повномасштабного вторгнення. За часів АТО О О С він був у складі морської піхоти і загалом відслужив чотири роки, після чого демобілізувався. Якщо хтось не в курсі, то кожного військовослужбовця, який звільняється в запас, зараховують до оперативного резерву першої черги. І в разі початку Великої війни або оголошення мобілізації він має самостійно прибути до своєї бригади або найближчого територіального центру комплектування.
Власне, за таким принципом і формувався той кістяк української оборони, який зупинив російську навалу на початку дві тисячі двадцять другого року. Численні резервісти підсилили кадрову армію і виграли час для того, щоб країна змогла мобілізувати додаткових людей.
Дуже велика дистанція. Долаєш цю дистанцію, і потім ще треба або зайняти позицію, або штурманути. Після продолання кілометрів десять це було дуже важко. І ти вже доходиш до, до вихідного рубежа, вже кажеш, все, зараз п'ять минут починається штурм. Одне з найважчих задач, ми дійшли до протитанкового рова. Спочатку нас почав з поля обробляти П К, снайпери стрілялися, ми, я виходжу на командира рота, кажу, ми довго тут не будемо, ми зараз почнемо цей штурм і зразу зайти до під. Ми тільки зайшли в цю яму, ми навіть не, не встигли, ну, навіть присісти після цього кілометражу. Нас закріпили газами, а потім вдогонку почали закріпляти міномет. Міномет, получається, ми почали відкопувати людей. У мене ж повний рюкзак осколків, там все. Я вже віддаю команду до троєчки відійти. Вони починають Васильком закріпляти. В той момент то в мене була група майже вся триста. Ми далі, в основному контузії, осколочні поранення, але ми далі продовжили виконання задач. Була команда навіть на відхід, але ми не відходили, бо був білий день. Ми б цю дистанцію би навіть не пройшли. Я сказав, що ми будемо висуватися вже по сіряку. В конечному ітогі по сіряку ми видвинулись, вся група жива. Ну, це була, мабуть, одна з самих важчих задач.
Є такий вислів: з моменту появи лука і стріл ніщо не міняло характер війни так, як поява над полем бою летючої машини. Цьому вислову більш як сто років, бо мова йде про пілотовану авіацію. В сучасних умовах ми є свідками нового зламу епох, коли летюча машина вже не потребує присутності на борту людини, а отже, може виконувати геть інший спектр завдань. Технології і люди, люди і технології. Самопоєднання цих факторів є запорукою успіху на полі бою, і той, хто це розуміє, має шанс на перемогу. Технології зробили війну публічною справою. Побачити, що відбувається в зоні війни, може кожен, хто має доступ до інтернету і відповідне бажання. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставимо вподобайки, робимо репости і пишемо коментарі. До зустрічі наступного тижня. До побачення.